Вітаю, друзі, з вами Полікарпович, і сьогодні я хочу вам показати класну штуку, яка може замінити ось ці довбані картонні коробки. І це ось такий пластиковий кейс SL55, зроблений українським військовим для українських військових. Власне, зараз я його детально огляну, розкажу його можливості, продемонструю, як він виглядає всередині, ззовні, і також поділюся своїми враженнями взагалі від цього виробу та, в принципі, планами, як можна його використовувати. І прямо одразу на самому початку відео я хочу сказати, що я собі буду замовляти ще як мінімум один такий кейс. Один – це 100%, можливо, <laughs> навіть два, поки не вирішив. Тому що річ реально офігенська і вона перевершила всі мої сподівання від того, що ж я отримаю в отій картонній коробці, яку я забирав з пошти. Тому всім приємного перегляду. Одразу хочу сказати, що наявність та вартість такої штуки можете подивитись, перейшовши по посиланню в описі на офіційному сайті виробника даних кейсів. Це перша модель, далі будуть ще, вже зараз розробляються ще. Ну і навіть ця одна єдина модель, яка зараз доступна, вона багатофункціональна. Це реально утилітарний кейс, багатофункціональний кейс, який можна по-різному обладнувати, по-різному використовувати. Власне, про це зараз і поговоримо. Тому всім приємного перегляду, і я починаю. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам, це магазин зброї «Прапорщик», мілітарна дошка оголошень GUNSHUB, а також український виробник ременів для зброї RAGNAROK. Ну і звичайно ж дякую всім іншим спонсорам всіх рівнів за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. У кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Що ж, почну огляд. Ну, для початку зовні і трошки розкажу про його можливі варіанти комплектації. В принципі, це SL55, цифра 55 означає його об'єм, це 55 літрів. Що означає SL, я не знаю, але в принципі це ось такий пластиковий, утилітарний, багатофункціональний кейс, який досить жорсткий, який дає хороший захист його вмісту і дозволяє транспортувати всякі різні, скажімо так, тендітні речі в жорстких умовах військової служби в армії під час війни. Тобто зараз є багато екіпажів пілотів, наземних роботизованих комплексів, всяких різних аеророзвідок і тому подібного. Ці екіпажі використовують ноутбуки, пульти і купу різної іншої електроніки, яку потрібно з собою переносити. Якщо все це робиться в картонних коробках, то картонні коробки швидко псуються, відповідно псується те, що всередині. Якщо ми будемо переносити ось такі речі в ось таких кейсах, то, по-перше, нічого не зіпсується, все буде захищене, все буде неушкоджене, воно не боїться вологи, воно не боїться якихось ударів, воно не боїться транспортування в кузові пікапа, тобто Ці ящики можна туди просто накидати, наскладати і вперед-вперед. А з картонними коробками так не вийде. Ну, в принципі, теж їх можна туди наскладати і теж вперед-вперед, але по приїзду десь там на позицію, ну, може заляпати, наприклад, брудом ті картонні коробки, вони можуть зім'ятися. Те, що всередині може намокнути від дощу чи від чогось іншого, воно може здавитись, жмакатись і, відповідно, пошкодитись. З даним кейсом нічого такого не буде. І ще дуже важливий момент, що дані кейси пройшли кодифікацію. Тобто у них є ось цей самий військовий код, і вони, так би мовити, прийняті на озброєння. Тому підрозділи військові можуть отримувати такі кейси через там рапорти, ну, типу, брати до себе на озброєння. Я, чесно кажучи, не знаю, як все це відбувається, і, скоріш за все, <laughs> конкретно в моєму підрозділі це неможливо, тому що є ось такі, по-перше, дерев'яні ящики, в яких можна все це тягати незручно, важко і жахливо. По-друге, є картонні коробки, якими досі всі користуються. Ну, але, в принципі, якщо є здоровий глузд і трошки логіки в голові, то варто все-таки використовувати саме <laughs> ось такі кейси для певних речей. Не скажу, що для всього, але для певних речей так. Взагалі, в ідеалі, такий кейс має видаватись кожному бійцю разом з баулом. Тобто баул для м'яких речей, одяг і тому подібне. А ось такий жорсткий кейс, ну, для чогось, скажімо так, більш цінного, тому що навіть якісь там умовні прилади спостереження, які коштують дуже дорого і пошкодити їх, в принципі, відносно легко і тому подібне, краще зберігати в ось таких кейсах. В них це буде і захищене, воно не так сильно буде боятись вологи десь там в умовах бліндажа чи чогось тому подібного. І знову ж таки, при транспортуванні нічого не станеться. Також такі кейси можна по-різному переобладнувати. Ну, багато там, знову ж таки, екіпажів зараз вже використовують дані кейси як наземні станції керування. Тобто всередину вставляється монітор і все інше обладнання, але про це пізніше. Зараз же ж давайте розглянемо сам цей кейс і трошки про нього поговоримо. По-перше, як ви вже могли побачити, що ой, це він догори ногами, він може бути укомплектований ось такими плечовими лямками, тобто можна носити його як рюкзак. В принципі, класна ідея, класна тема, тому що можна один такий кейс закинути на плечі і ще по одному кейсу взяти в кожну руку. Три таких кейса на одного бійця по 55 літрів – це 110-165 літрів корисного об'єму. Так, звичайно, якщо вага буде в межах розумного, в межах підйомності тим самим бійцем. Але, в принципі, щось легеньке, якісь там умовні дрони переносити, В такому варіанті буде дуже класно. Ну і в принципі ось ці плечові лямки, вони зроблені досить простенько. Простенька насправді фурнітура, фастекси також досить прості. Це ніякий вам не Вуджин, ні Amolite Plus навіть, нічого такого. Стропа також, я підозрюю, звичайна. Плечові ось ці поролонові вставки, вони, ну, також досить насправді простенькі, але їхній функціонал, це не є якийсь туристичний рюкзак з розвинутою плечовою системою. Це військова тема. Це, тобто, коли потрібно брати його собі на плечі і нести, і воно реально працює. І це далеко, знову ж таки, не основний варіант перенесення даного кейсу. Фіксується ця плечова система відповідно на плечах, є нагрудна стяжка, є поясна стяжка. Щойно я спробував з ним трошки навіть походити, і, на моє здивування, це виявилось досить зручно. Тобто прямокутний пластиковий кейс на спині без бронежилета носити досить зручно. З бронежилетом буде взагалі абсолютно все одно, яка там спина. Не потрібно там ніякої ергономіки і тому подібного. Але ось такий варіант абсолютно робочий. Кріпиться воно все на самому кейсі за допомогою фастексів, ну і просто ремені натягуються. Тут досить просто, досить зрозуміло розібратись. Головне для початку розібратись з цими ременями, де тут верх, де тут низ і що куди чіпляється. На це потрібно трошки часу. Але, в принципі, знову ж таки, повторюсь, схема цілком робоча і нормально так працює. Добре, переходимо до самого кейсу. Як бачите, в мене він зеленого кольору, ну такий типу олива, типу військовий, з чорною фурнітурою. Є різні варіанти, є, якщо я не помиляюсь, чорний колір з якимись там рожевими чи червоними застібками. Коротше, можете подивитись на каналі у Андрія Забеля. Власне, там я й побачив цей кейс, і після його відео я написав виробнику, і, власне, сам Андрій Забель мені його відправляв, <laughs> що насправді прикольно. Коротше, є різні варіанти, і в розробці зараз інші варіанти кейсів, інших форм, під зброю будуть, можливо, більшого об'єму будуть і так далі, і тому подібне. Позаду є дві потужні петлі, з боків є дві ручки для перенесення, щоб двома руками можна було його взяти. І попереду є ще одна ручка для перенесення в одній руці. В принципі, максимально класний варіант. Тут попереду є також пластикова прозора штука для того, щоб туди вставляти якусь бірку, щоб, ну, типу, підписувати, маркувати кейси. Якщо це будуть кейси, там, наприклад, з різним якимось обладнанням, то це дуже корисно буде підписати, в якому кейсі що знаходиться. Класна штука. Фіксується кришка на 4 застібки. Дві попереду, дві по боках. Зараз я їх відкрию.
До речі, спереду у ньому є ще два отвори для того, щоб можна було замикати кришку на, ну, звичайні навісні замки, якщо нам потрібно, щоб не було легкого доступу в середину цього самого кейсу. Відкривається досить так тугенько, тому що тут є гумовий ущільнювач, і сам цей кейс, він навіть герметичний, він має мати позитивну плавучість, і це насправді дуже круто, не стільки через позитивну плавучість, ну, навряд чи я буду з ним десь плавати, а от те, що не буде потрапляти волога всередину, це реально дуже класно, тому що, знову ж таки, зараз я живу в бліндажних умовах, і в бліндажних умовах волога – це ворог. Ворог, по-перше, електроніки, по-друге, якогось там інструменту, зброї і всього тому подібного. А таких речей у мене трошки є, тому такі кейси будуть реально дуже круті. І саме тому мені одного не вистачить, і треба ще як мінімум один, а краще два. Добре. Тут можемо побачити масивні пластикові петлі, я потім ще більш детально все продемонструю, що тут і як виглядає. Зараз, скажімо так, загальна демонстрація. Петлі надійні, ну, немає враження, що вони от прямо завтра зламаються. Кришка відкривається на 90 градусів. Це зроблено не просто так, а тому що сюди в кришку можна встановлювати різні модулі. Можна сюди встановити, у виробника прямо можна замовити кронштейн під монітор. Якщо цей кейс буде використовуватися як наземна станція керування, то буде дуже круто тут мати монітор, а всередині там уже всякі пульти, зарядки і тому подібне, і так далі. Але от кріплення монітору прямо крута тема. Також сюди можна встановити, ну, типу панель молле, і на молле вже встановлювати всякі там якісь підсумки. Коротше, що вам потрібно. Якщо кейс буде використовуватись для зберігання, транспортування якогось там спорядження, наприклад, то от оця молле-панель буде реально класним рішенням. Тобто туди накидали всякі бронежилети, всяку хрінь, а на систему молле можна начіпляти якісь, наприклад, підсумки, щоб все це не було в переміжку, можна трошечки все це розділити. Це реально дуже круто. Всередині є два ось таких поролони. Не знаю, яка тут товщина, сантиметрів 3, може 4, і їх тільки два. Ну, думаю, можна замовити і більше цих поролонів, не є проблемою для того, щоб по-різному компонувати внутрішнє наповнення даного кейсу. Знову ж таки, всередину можна запихати дуже багато чого. Кейс зроблений таких розмірів, щоб туди спокійно заходив Starlink другого покоління. Це класно. Знову, ну, в мене є рюкзак для Starlink, тому для Starlink цей кейс я використовувати не буду, але в принципі така можливість є, і туди влізе і Starlink, і роутер, і всі кабеля, і ще якесь навіть додаткове обладнання також туди влізе. І знову ж таки буде транспортуватись в повній безпеці, ви не зламаєте, не роздовбете той Starlink, поки будете його транспортувати до позиції. Це, блін, класно. Добре, ще декілька слів по зовнішній частині. По-перше, оці застібки, ну вони реально тугі.
Їх навіть краще закривати невеличким ударом, і це реально круто, тому що він буде, ну, прямо надійно, надійно захищений. Є ось такі ребра жорсткості, вони є зверху, з боків, спереду, ззаду, з усіх боків. Це насправді класно, знизу є відповідні ребра жорсткості, і таким чином можна складати один кейс на інший, і вони не будуть йорзати. Тобто ось ці ребра, вони будуть взаємодіяти з верхніми ребрами, і типу він не буде соватись вперед-назад, вліво-вправо. Ну, це просте рішення, насправді всі його роблять, і класно, що воно є, класно, що воно продумане. Тут також є така типу рамочка, ну, можна туди також якусь бірку вклеїти, типу, воно не буде здиратись, тому що бортик буде, ну, трошки захищати ту наклейку, щоб вона просто так не злізла. Передня ручка масивна, пластикова, досить велика, під велику руку, навіть в рукавиці буде зручно реально його носити. Також петлі на ручці, бачите, великі такі потовщення, блін, зроблено все, ну, прямо по військовому, зроблено військовим, по військовому для військових. Це супер круто. Ось ця штука, це щось там типу для вирівнювання тиску. Я не дуже шарю, що воно таке, воно начебто не має пропускати вологу, але начебто має вирівнювати тиск всередині і ззовні. Ну, це якщо десь там в літаках воно буде літати, то там це можливо буде треба. Мені воно не треба, тому я й не знаю, що воно таке. Бокова ручка виглядає ось так, також масивна, також велика, також з потовщеннями. Ну, хрін ви її виламаєте, хрін ви що з нею зробите. Знову ж таки, все по військовому. Позаду також ось такі масивні товсті ребра. Це, ну, тому що кейс найчастіше, мабуть, буде ставитись саме отак, і там дуже великий запас саме м'яса, саме захисту і петель. І просто для якихось там невеличких пошкоджень воно все буде коцатись, стиратись і, ну, дуже довго ви будете його ламати. Зараз на кейсі можна побачити деякі пошкодження, ось тут по кутах, ось тут якісь потертості. І, коротше, ось тут трошечки пошкоджене, але немає ніяких ні тріщин, нічого. Взагалі, <laughs> до речі, конкретно ось цей кейс, знову ж таки, тестував Забіль, він його трошки покидав, можете знайти його в Ютубі, подивитись те відео, що там переживав цей кейс. Я ж знущатись з нього не буду, тому що я буду користуватись ним за прямим призначенням. Але він дуже міцний і буде витримувати якісь там механічні ушкодження, буде витримувати там забруднення, вологу, блін, буде захищати все, що в ньому всередині. Всередині можна, ще раз повторюсь, можливо, також зроблю наземну станцію керування. У мене зараз реально в цьому є потреба. Можливо, буде монітор, всередині будуть пульти і інше необхідне обладнання для керування тими засобами, якими я зараз керую. Ще обов'язково один такий кейс у мене буде для різних інструментів, аксесуарів, боєприпасів, коротше, всього, що пов'язано зі зброєю. Чи влізе туди зброя, прямо не впевнений, мабуть, мій калашмат Акашникова, ні, не влізе. АКСУ вліз би, а звичайний калаш не влізе. Ну, відповідно, помпа також не влізе. Ну і цей кейс, він, в принципі, не для зброї, але для аксесуарів дуже круто підійде, тому що аксесуари також повинні бути в певному вологозахисті, щоб нічого не ржавіло, щоб нічого там не псувалось, як і боєприпаси потрібно, щоб були в сухому місці. Тому один такий кейс планується у мене для запчастин, аксесуарів, інструментів для зброї та боєприпасів, якісь там, якась оптика, коліматори, інші приціли, тепловізор, прилад нічного бачення. Все ось це буде зберігатись в такому кейсі. І ще один кейс буде для електроніки, скоріш за все. Ну, це вже моє особисте, це вже там камера, все для відеозйомки і якісь там інші речі, які от потребують певного захисту, потребують певного догляду. Тому кейси реально дуже круті, от прямо, прямо кайф, мені дуже сподобались і, ще раз повторюсь, буду замовляти ще. До речі, всередині є ось такі напливчики, сюди може ставитись також якась типу поличка, скоріш за все. Не знаю, треба запитати у виробника, чи є вона в наявності. Ну, типу, можна буде піднімати, тобто певний об'єм зверху, певний об'єм знизу. Єдине, що б я ще хотів додати до такого кейсу, це якісь можливість встановлення якихось перегородок. Тобто ось ці напливи можна було б скомбінувати з якоюсь проріззю, в яку б вставлялися пластикові перегородки. Там, не знаю, 2-3 перегородки, щоб розділити весь оцей об'єм на декілька частин. Дуже круто буде і для електроніки це використовувати, тобто там в одній частині, там, не знаю, зарядки і тому подібне, в другій там радіостанції можуть валятись, ну, наприклад, в третій якісь там уже паяльники, паяльні станції, кабеля, якісь там запчастини, накінечники і тому подібне. Потім все це може накритись кришкою, де буде робоча поверхня, де все це можна буде робити. Ну і в верхній кришці на системі моля можна розмістити знову ж таки якісь інструменти, запчастини, аксесуари або монітор, якщо нам потрібен монітор. Коротше, використовувати даний кейс можна от прямо як тільки фантазії вистачить. І, блін, класно, що він реально кодифікований, що він прийнятий на озброєння. Бо це означає, що в нормальних підрозділах з нормальним керівництвом такі кейси можуть видаватись бійцям, ну, просто як типу майно. Це було б дуже круто. Я запропоную своєму керівництву, я зможу їм показати, що воно таке, навіщо воно треба і, в принципі, яке ж воно дійсно класне. І сподіваюсь, мене почують <clears throat> і, як мінімум, деякі підрозділи, там, де це найбільш необхідно, укомплектують такими кейсами. Але вони доступні і для придбання цивільними, ну, в принципі, благодійними фондами. Коротше, будь-хто може купити цей кейс. Тобто це не тільки для військових, це доступно для всіх бажаючих, для цивільних. Можете перейти на сайт виробника, нагадаю, посилання в описі, і придбати собі такий кейс, або придбати мені такий кейс, або придбати такий кейс для військового, який, скажімо так, вам не байдужий. Це реально також хороша тема. Ну і бажаю виробнику успіхів. В принципі, я думаю, тут не успіху бути не може, тому що річ дійсно класна, якісна, продумана. Не він придумав такі кейси, такі кейси існують уже давно, це, в принципі, всім зрозуміло. Але він зробив його саме таким, яким він є зараз. Він кодифікував його, він поставив його на озброєння і він може забезпечувати цим кейсом збройні сили. Ну і будь-хто може їх купити, що також класно. Як я вже говорив, в розробці інші моделі, в розробці кейси для зброї, і, в принципі, це той виробник, якого я собі оберу для всіх кейсів. Тобто в мене з'явилося багато зброї, яка <laughs> досі перебуває, ну, в сейфі, але транспортується в картонних коробках, і, ну, там реально також потрібні кейси. І для Ремінгтона 700-го потрібен кейс, коли він стане високоточним комплексом, і для R15 потрібен кейс, і для R10, яку я ще не придбав, також потрібен кейс, ну і для всього іншого також потрібні кейси. Кейси – це круто, кейси – це надійно, кейси – це, блін, це реально крута тема. Тому пишіть вашу думку в коментарях, можна поставити лайк цьому відосу. Якщо військові, то пишіть рапорти та отримуйте такі кейси десь зі складів, якщо вони там є в наявності. Якщо цивільні чи волонтери, то можете замовляти такі кейси, ну, по посиланню в описі, там будуть всі контакти, там буде офіційний сайт, там ви вже дізнаєтесь, як його замовити. А я ж від себе скажу, що річ дуже класна, річ дуже корисна, річ дуже потрібна, і вона може нарешті замінити ті довбані картонні коробки, якими ми всі користуємось. Тому що дерев'яні ящики з-під боєприпасів — класна тема, також користуємось, але, ну, блін, ну дерев'яні ящики з-під боєприпасів, вони зроблені для зберігання та транспортування боєприпасів. А цей кейс зроблений для зберігання, захисту, транспортування різного обладнання, різних речей, різних штук, і це реально дуже зручно, реально класно. Подобається його варіативність, що його можна дообладнати як вам потрібно, ну, в зв'язку з вашими обов'язками, в зв'язку з вашою роботою, можете укомплектовувати його так, як треба. Можливо, це може робитись навіть на якійсь там такій постійній основі. Ну, тобто, якщо це будуть наземні станції керування, то це може робитись масово, ну там відносно масово, тобто великими, великими партіями обладнуватись і так далі і тому подібне. Що ж, і так уже розтягнув це відео про, блін, пластиковий ящичок, але тим не менш хотілося вам про це розповісти. Тому на цьому закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Вашу думку пишіть в коментарях, відосу ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на основний канал, посилання на який буде в описі. Можете стати спонсором каналу за фінансову підтримку, буду вам дуже вдячний, тому що фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І на цьому все. З вами був Полікарпович та крутий ящик SL55. До зустрічі в наступних відео. Всім хорошої погоди та гарного настрою і бувайте! Я ще ж обіцяв зблизька все показати. Ну, як бачите, трошки покоцаний, що взагалі не страшно, це його робочий вигляд. Ось так виглядають застібки, дуже масивні, дуже надійні. Ну, в принципі, хрін ви їх зламаєте. Передня основна ручка, дивіться, як виглядає, як потужно, як би це не звучало. Це ось цей декомпресор якийсь, клапан. Сюди бірочку можна вставити. Друга ручка, ось петлі для замків накидних. Бокова ручка, бокові ці замки. Ось так виглядає його, ну, нижня або задня, або нижня частина. Дуже великі ребра, дуже міцний пластик. Можете побачити, що, ну, реально запас міцності тут от прямо військовий. Петлі також потужні, ці ребра майже до самого низу. Коротше, все тут класно, я не знаю, що тут ще розповідати. Річ дуже крута. Ось так нижня частина виглядає, можете також подивитись, що все воно вже почовгане, подовбане, але взагалі абсолютно нічого страшного. І ось так він виглядає у відкритому стані. Знову ж таки, кришка на 90 градусів відкривається, що класно. Там можете побачити, є гумовий ущільнювач у відповідному пазі. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 місць для кріплення, ну, різного додаткового обладнання, або панелі молі, або кронштейнів для монітора. Можна один великий монітор, можна два маленьких монітори. Коротше, можна гратись тут як хочете. Ну, кріпиться шляхом закручування туди саморізу, я думаю, це має бути зрозуміло. Є бірочка, дата виробництва 28.04.25, комплектація БВВ, ну, відповідно, є різні комплектації, контроль окей. Ну, по контролю так, все окей, все класно. Ось ці виступи, на які може ставитись поличка, можете їх бачити. І два поролони.
Поролон раз, поролон 2. Всередині виглядає ось так. Тут якась штука залишилась. Ну, також тут є певні ребра жорсткості на кутах, з цим все окей. І взагалі загальна товщина у нього така досить суттєва. Сам кейс, до речі, вага самого кейса щось там близько 6 кг, тобто він не легенький. Але в цьому класі захищених та захисних кейсів це одна з найменшої ваги, наскільки я зрозумів з огляду Забіля і з розмови з виробником. Ну от, якось так.